Цьогорічна зима для українців має усі шанси стати найхолоднішою, адже ворог продовжує бити по нашій енергетичній інфраструктурі. Наслідками цих атак є відключення електроенергії та водопостачання, проблеми з опаленням. Щоби підтримати людей у важкі часи, у містах України облаштовують пункти незламності. Два таких уже працюють у Луцьку.
Можна прийти, погрітися, поспілкуватися, підзарядити телефони, випити гарячого чаю чи кави.
А ще скористатися безплатним інтернетом. Відключення електроенергії цьому намету також не загрожує.
Коли в місті відключать світло, у нас є генератори, що можна приходити, грітися.
Також тут є все необхідне для надання першої медичної допомоги.
Може комусь медичну допомогу надати, щось треба, якісь ліки, то допомагаємо.
Поки ми перебували у пункті, завітав і перший відвідувач.
Чай будете чи каву?
Дідусь якраз йшов з благодійної їдальні і побачив незрозумілу для себе палатку. Від чаю не відмовляється, адже на вулиці замерз. А ще, каже, здивований, що на календарі листопада пункти обігріву вже працюють.
Мінус один, а, а тут такою зробили, і бачу машина, а воно якось так здалека не, непонятно, що то воно є.
Рятувальники кажуть, поки що найчастішими гостями у пунктах незламності є діти.
Що це прийшов?
Для дітей тут є іграшки, книги та розмальовки. Батьки ж кажуть, ці пункти будуть корисними.
Ми не знаємо, що буде далі, що буде. Як не як терористи діють як терористи. Мусимо якось грітися, але нічого. Справимося, правда? Не?
Пункти незламності працюватимуть увесь час, крім комендантської години, адже тоді пересування вулицями заборонене. Рятувальники чергуватимуть цілодобово.
Зараз світло виключають, можна зарядити телефон. Добре, що таке придумали, а хлопці чергують завжди? <laughs> Хлопці завжди є. <laughs> Ну добре.
Усього в місті поки що працює два пункти незламності – на Театральному майдані та за палацом урочистих подій на проспекті Соборності. Міський голова Ігор Поліщук каже, що нині, попри те, що котельні Луцьктепла в роботі, є будинки, які працюють на електроопаленні та мають індивідуальне опалення.
Коли немає живлення, котел не може нормально працювати, немає тепла. От є люди, яким треба зарядити телефон е- і так далі, і так далі.
Та тимчасові холод і відсутність тепла лучан не лякають. Люди, з якими ми говорили, кажуть, готові пожертвувати своїм комфортом заради перемоги над ворогом.
Страшно без цього, звичайно, ви ж самі уявляєте. Вода, світло – це продукти життєдіяльності. Без цього дуже важко. Але будемо Господа просити, будемо надіятися, що ці кати зупиняться.
Ми готові перетерпіти це все, лиш би вигнати тих, не буду говорити нецензурне слово, от, із нашої землі. А це ще не біда. У нас в квартирах є і вода, і світло, і тепло, і в магазинах все є, так що ще слава Богу.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.